Обізнаний значить озброєний. Виховувати у дітей правильну, безпечну поведінку необхідно змалку, впевнені одесити, поступово привчаючи і обов'язково пояснюючи, щоб заборона не перетворилася на солодкий плід, що хочеться спробувати. Говорити варто, уникаючи відвертих табу, а тлумачачи, що таке добре і що таке погане.
У мене троє діток, я багатодітна, і старшому три рочки, зараз такий кризис у нього. І, ну, важко, трошки важко, але він розуміє. Я кажу, наприклад, далеко не відходити, він не відходить. От. А менші їм один і сім, то вони зазвичай приклад беруть.
Маленьких діток не варто кидати самих по собі. Найкраще їм буде з батьками, говорять матері. Але якщо лишити на певний час конче треба, то краще покластися на рідних. Сама ж дитина вдома може лишитися не раніше шкільного віку.
Думаю, що десь ближче до шкільного віку. Ну, я буду дивитися по ній, як вона себе поводить, як вона реагує. Ну, я думаю, що десь ближче до школи, можливо, перед, ну, десь в років шість.
С лет, может быть, девяти, десяти, уже когда ребенок более осознанный в возрасте таком. Потому что в школу, наверное, первоклассника, наверное, еще не можно оставлять. Хотя я со школы ходила сама в первом классе, так получилось, что пришлось.
Як варіант, деякі матері розглядають лишати дітей на нянь. Однак вимог дуже багато, і знайти порядну людину, якій можна довірити своїх дітей, не так просто.
Останню не знаю. Тому що люди є різні і, ну, скажімо так, я все одно, я як мама трьох дітей, я не наважуюсь на нянечку.
Для тих матерів, хто не в декреті, а працює, не виключено й брати дитину з собою на роботу. Але жінки зізнаються, поєднувати виконання професійних обов'язків і слідкувати за дитиною непросто.
В основном она всегда со мной, поэтому с собой и пошла. У нас на работе, как бы, ну, уже когда с декрета выходили, то брали на работу. Вот. Ну, там, конечно, работа такая себе получается, потому что ребенок везде лезет. Есть, конечно, спокойные дети, но я думаю, это не этот вариант.
Що стосується маленьких діток, то треба з найменшого віку говорити з ними про правила дорожнього руху, впевнені респонденти. Обов'язково своїм прикладом показуючи правильну поведінку на дорозі.
Показываю, там светофор, вот машины стоят, значит, можно идти, ну, если останавливаются. Если едут, значит, стоим, ждем. Ну, это понятно, это, ну, несколько р- сотен раз повторишь, она запомнит.
Намагаюся її навчити, що е, отако показувати червоний стоп, зелений е, вперед. Е, ну, поки вона сама не переходить, вона в основному на коляски пере, переїжджає дорогу. Ну, я все время розказую, і коли ми переходимо дорогу, і коли я за кермом, то Ми зупинилися, бо червоне світло. Зараз буде зелене, ми поїдемо.
Маленькі експериментатори допитливо досліджують навколишній світ і часто ковтають усілякі побутові предмети. Це можуть бути гудзики, намистинки, дрібні деталі ігрових конструкторів або батарейки, які в свою чергу несуть серйозну загрозу здоров'ю і навіть життю малюка.
Батарейка потрапляє до рота, і вона може нечайно дитина проковтнути, і ця батарейка застряє в стравоході і визиває важкий опік стравоходу. Даже знаходження такої батарейки в стравоході дві-три години вже визиває важке захворювання стравоходу від тяжких опіків. І це потребує також значних наших втручань.
Слід пам'ятати, що дитина може проковтнути як дрібні предмети, та й різноманітні хімічні речовини, зокрема миючі засоби. Лише за перший квартал цього року зафіксовано понад вісімдесят випадків, пов'язаних із отруєнням дітей різними речовинами, зазначають лікарі.
Особливо це побутові засоби для прибирання дому, для прання, також медикаменти. І всіх нас засмутила нещодавна смерть двох дітей маленьких від отруєння невідомою речовиною. Одна дитина загинула ще до приїзду медиків, а друга дитина загинула в реанімації. І всі ці речі, хімічні речовини, ліки мають бути фізично недоступні до дитини.
Особливо легко отримати травму на дитячому майданчику, граючи у пісочниці, гойдаючись на гойдалці або ж з'їжджаючи з гірки.
На жаль, не завжди на дитячому майданчику у нас безпечні гойдалки. І в результаті цього, що там якісь чи поломана, чи якийсь метал, чи десь погане заварювання і тому подібне, діти набувають травми різного ступеню, травми що кінцівок, що голови, що живота, що внутрішніх органів і тому подібне.